Вітаю, Мар'яна Безугла сьогодні охарактеризувала ситуацію, яка є на Сумщині. Вона пояснила, що наступ на Сумщині – це насправді не наступ на Суми, це наступ на Київ. Ви знаєте, я б не говорив так на місці Мар'яни, адже коли ми говоримо, що наступ на Суми – це насправді наступ на Київ, це означає, що Суми ми вже фактично частково, на мою точку зору, обезцінюємо і робимо такий акцент, нібито Суми можуть бути окупованими. Ну, раз це наступ на Київ, то готуватися по обороні потрібно вже не в Сумах, а в Києві. І виявляється, що тут Київ під загрозою. А Суми, ну, Суми вже така доля, чи як? Як взагалі розуміти оці слова? Щоправда, Мар'яна потім пояснила, що насправді фронт знаходиться вже від Києва знову на відстані 300 кілометрів. Тобто маємо ситуацію доволі загрозливу. Курська спецоперація або Курська операція, яка була розроблена, якою так пишалися, але яка, ймовірно, не дала того ефекту, на який ми розраховували. Суми знову під загрозою, Суми постійно під обстрілами, і ось Мар'яна вже говорить про те, що насправді це вже не Сумський фронт, насправді, а фронт київський. Це наступ на Київ. Мар'яна сказала, що фронт за 300 кілометрів і, головне, Мар'яна знайшла винного. Як ви думаєте, от можете поставити відео на паузу і спробувати дати собі відповідь. Як ви думаєте, кого Мар'яна називає винним? Винним в тому, що росіяни знову наступають і що фронт знову зсувається в напряму Києва. Поставили на паузу? Я думаю, що ви вгадали. Винний Трамп. Як не дивно, але винний Трамп. За логікою Мар'яни, невинний, напевно, Путін, невинний, напевно, той, хто крав на фортифікаційних укриттях, на фортифікаційних, вибачаюсь, спорудах, невинний той, хто мародерив, невинний той, хто десь не оцінив якусь небезпеку, невинний той, хто запланував, спроектував і провів якісь, можливо, непотрібні операції. Маю на увазі ті, що були там на Сумщині чи біля неї. Ці люди, напевно, не винні. Винний чомусь Трамп, не Байден, який не дожав партнерів і не засунув Україну в НАТО. Байден не винний. Це ж Байден не додав нам зброї. Це ж Байден, напевно, ну, давав зброю так досить розтягнуто в часі. Це ж не європейські партнери 17-й вже пакет санкцій роблять. Звертаю увагу, 17-й пакет санкцій, а можна було одразу і нищівний пакет. Винний Трамп. Трамп, який просто отримав цю війну вже фактично в спадок. Трамп, який і не обіцяв завершити війну військовим шляхом. Трамп, який одразу сказав: я буду будувати Такі стратегії, які дадуть Україні мир, перемовні стратегії. Згадайте, як це все тяжко відбувалося, як це все тяжко йшло. І продовжує йти надзвичайно проблемно. Трамп був змушений кілька разів зустрічатися з делегаціями, зустрічатися зі своїми людьми. Українська делегація літала в овальний кабінет, історію там ви бачили. Україна продемонструвала себе як, ну, суб'єкт реально переговорного процесу, але Трамп був змушений сказати, що з Путіним і Зеленським домовлятися важко з обома, вони обидва вперті. І звинувачувати Трампа в тому, що у нас немає миру в країні, напевне, не варто. Те, що Трамп не дає сьогодні достатньої кількості зброї, це правда. Це правда, але ж у нас є європейські партнери, у нас же є Мерц, у нас є Кая Каллас, у нас є Урсула фон дер і так далі. У нас же є Макрон, у нас був Олаф Шольц, у нас був Стармер, до речі, де він? У нас був Борис Джонсон, до речі, де він? У нас було багато людей, у нас є лідер Канади Трюдо, де він зі своїм кріслом? Де вони всі? Вони нам теж багато чого обіцяли. І зверніть увагу, Сполучені Штати Америки – це тільки 40% бюджету НАТО, а інші 60% – це, вибачте, інші країни. І серед цих країн 2/3 виражали підтримку України. То де їхня допомога? Трамп не заперечує в допомозі України. Допомагайте, беріть Україну в Європейський Союз. Допомагайте Україні зброєю, допомагайте Україні фінансами, допомагайте Україні армією. Про це Трамп неодноразово говорив. Але нічого з цього європейські лідери не зробили. Польща сказала, що нічого передавати не будуть, війська не дають і так далі. Дві країни між собою сварилися, хто передає Петріот. Так і не вирішили, хто ж його передає, і не передала ні одна, ні друга сторона. F-16 передають, але дуже важко і в дуже невеликій кількості. Частина F-16 вже втрачені, частина недооснащені сучасним обладнанням. І скажіть, будь ласка, чому в даному випадку винний Трамп, який одразу прийшов і сказав: я буду вести іншу лінію. Ми з цією іншою лінією не погодились, тому що нам мала допомогти Європа. Європа нас сьогодні фактично прокинула і нічого не допомагає ні дипломатично, ні військовим шляхом. Тому чому винний Трамп, на думку Мар'яни Безуглої, я особисто не розумію. Можливо, розумієте ви, напишіть в коментарях, чому Трампа саме звинувачує Мар'яна, а не лідерів Європи.